Вітаю, друзі! Міф: оксамит притягує пил, а гладкі тканини ні. Правда. Усі тканини, незалежно від текстури, можуть притягувати пил. Але бархатний оксамит має дійсно ворсисту структуру, яка може утримувати мікрочастинки пилу на поверхні. Це не означає, що він притягує більше пилу, ніж інші. Просто на його структурі мікрочастинки пилу більш помітні. Гладкі тканини. Вони також накопичують пил, але на його фактурі менш помітніше. Проте пил легко сідає і на них, особливо якщо тканина статично заряджена. Як подбати про чистоту оксамиту? Регулярне чищення пилососом з насадкою для тканин, м'яке вибивання для видалення пилу з ворсу, використання антистатичних засобів для зменшення осідання пилу. Оксамит – це розкіш, яка заслуговує на трошки більше уваги, але з правильним доглядом він виглядає ідеально, не гірше, чим гладкі тканини.